Да, раз, два. Руки на місце. Раз, два. Хорошо. Молодец.
Олексій Семенюк – військовослужбовець сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Зараз чоловік проходить реабілітацію у лікарні Бердичева. В цивільному житті Олексій займався кікбоксингом та футболом.
Бої займаються індивідуально. Займався футболом. До війни у нас була команда теж така вже вікова, всім під сорок, тобто тридцять плюс, грали в футзал. Бокс – це гарне для розвитку, тобто тут розвивається дуже багато мишць для людей, які приходять з пораненням. Тобто я рахую, що це потрібно для розвитку.
Валерій Крошняков – ветеран російсько-української війни. Чоловік і раніше займався боксом для реабілітації.
Відчуття, ну, звичайно, набагато краще. Емоційний стан теж краще стає. Ну, я, ну, я вважаю, що це потрібно.
У Бердичівській міській лікарні двадцять сьомого листопада провели перше тренування з боксу для військовослужбовців та ветеранів, які проходять реабілітацію. Назар Двірченко, організатор тренування та керівник громадської організації «Палай», каже, що такі тренування на базі міської лікарні планують проводити два-три рази на тиждень.
Якщо ми приходимо в шпиталь, то будь, ну, будь-яка людина, будь-який військовий може до нас звернутися, і ми потренуємо. Бо це необхідна річ, спорт допомагає реабілітації. І вважаємо, бокс – це такий вид спорту, який він не, не, не сильно затратний. Треба там мати перчатки, лапи, грушу, і це вже може цим займатися. Ми хочемо зробити виїзну групу, це буде психолог та тренер. Будемо виїжджати в місті нашому Бердичеві, в Бердичівському районі, і тренувати хлопців, візочників і ті, хто хлопці паралізовані, які можуть займатися. Ну, плануємо до них приїжджати і саме тренувати їх три рази в неділю. Ось така у нас є мета зараз.
Реабілітаційне відділення Бердичівської міської лікарні працює з липня дві тисячі двадцять четвертого року, говорить Яна Данілова, завідувачка відділення.
На два місяці вперед. На даний час, на сьогоднішній день, знаходиться шість військових і один учасник бойових дій. В середньому сімнадцять-дев'ятнадцять днів з ними займаються фізичні терапевти, ерготерапевти, ну, в залежності від пошкоджень та уражень, які є в них. Наші військові тільки за таке для фізичної підтримки, для емоційної, покращують і настрій.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.